Добрий ранок, бійці! Ну що, не вилізли сьогодні? Ні? Що ти чекаєш? Гулятки? Ой, ой, божечки, ой, божечки. Ти їх сам не винесеш, от хоть. Зараз я їх покормлю і винесу їх, добре? Давай п'ять, ми ж команда, я поможу тобі, давай. Молодець. І ось вона, довгожданна тишина. Всі так люблять це плямкотіння. Ну все, виносимо по двоє бубочок. По двоє, по двоє. Виносимо, виносимо бубочок, виносимо. Виносимо бубочок. Ви подивіться на ці колокольчики. Джин-джин-джин-джин-джин-джин-джин. Закусочка.